Молодіжна рада при Миколаївській ОВА провела чергове засідання. У центрі уваги три ініціативи, які мають стати інструментами для розвитку молодіжної політики в регіоні. Молодь обговорила ідеї, які допоможуть не лише об'єднати громади, а й розвивати лідерство. Також уперше було презентовано секретаріат ради як майданчик для молодіжних ініціатив. Детальніше про це дізнавалася наша Яна Циня.
Не просто обговорення, а конкретні кроки руху вперед. 1 липня відбулось четверте засідання молодіжної ради при Миколаївській обласній військовій адміністрації, що стало стартом одразу для трьох ініціатив, які змінюватимуть молодіжну політику в громадах області.
А в рамках конкурсу кращих молодіжних ініціатив Миколаївської області Миколаївська обласна військова адміністрація за кошти обласного бюджету підтримує проєкт обласної молодіжної ради щодо проведення стратегічних сесій в громадах Миколаївської області. В рамках проєкту обласна молодіжна рада навчить 6 фасилітаторів, які відправляться командами по 2 людини в територіальні громади. Загалом планується відвідати 13 молодіжних рад, провести стратегічні сесії, стратегічне планування, комунікацію внутрішню, а також познайомитись з ними та об'єднати їх в загальну спільноту.
Мета цього проєкту – створити спільноту молодіжних рад усієї Миколаївської області. Проте для досягнення цього необхідно пройти низку етапів.
З 18 по 20 липня до нас приїдуть фаховані тренери, які нам проведуть навчання. Це буде 6 представників обласної молодіжної ради, які отримують сертифікати з фасилітації, що робить їх вже експертами, бо ті люди є дуже визначними в молодіжній політиці наразі. Хтось працює в міністерстві серед тренерів, хтось є представником дуже відомої громадської організації на Буковині. І після цього по дві людини серед цих шести представників будуть їздити по громадам області, там, де ми маємо молодіжні ради, і проводити фасилітаційні сесії зі стратегічного розвитку молодіжної ради.
Другий проєкт навчання. Молодіжні ради області отримують більше, ніж просто теорію.
Управління молоді та спорту спільно з ЮНІСЕФ заплановано проведення навчання. Це буде установча сесія молодіжних рад області та органів студентського самоврядування. В рамках цього проєкту 40 учасників візьмуть участь в триденному навчанні і спільній стратегічній панелі з опрацювання нової регіональної галузевої програми з молодіжної політики для Миколаївської області. Ми вважаємо, що це буде хороший поштовх як для органів студентського самоврядування університетів, так і для самих молодіжних рад, які зможуть обмінятися досвідом, готовими кейсами, можливо, проблематикою між собою.
Також обласне управління спільно з молодіжною радою долучилося до ідеятону програми розвитку ООН в Україні за фінансової підтримки уряду Данії, де отримали фінансування на навчання для молодіжних рад регіону. Окрім обговорення проєктів, під час зустрічі вперше презентували секретаріат обласної молодіжної ради. Як зазначають учасники, це об'єднання надає чимало пріоритетів.
Я долучилась до секретаріату молодіжної ради, і це дає багато можливостей, ну, таких як різноманітні тренінги. В секретаріаті можливо їздити на всілякі цікаві зустрічі, зустрічі з донорами, Ну, також цю інформацію треба поширювати людям, тому що основна мета молодіжної ради – це поширювати серед молоді інформацію, яку вони, можливо, не мають у загальнодоступному доступі.
Три проєкти, міжнародна співпраця та запуск секретаріату – це свідчення того, що молодіжна політика в Миколаївській області не стоїть на місці, а рухається далі завдяки небайдужим молодим людям.
Стратегічно існує потреба в створенні мережі спільноти молодіжних рад, для того, щоб молодіжні ради могли обмінятися між собою своїм досвідом, інформацією, знати один одного. Це сприяє розвитку громадянського суспільства, а особливо це буде підтримувати розвиток регіональної політики в цілому, підвищувати якість політики в територіальних громадах, а також підвищувати якість нашої регіональної політики.
Яна Циня, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.